Я не вперше в Полтаві, я в Полтаві вже втретє. Мені надзвичайно приємно спілкуватися з полтавчанами, дивитися на Полтаву, дивитися на ауру вашого міста. Вона надзвичайно приємна, тиха, радісна, заспокійлива. Я приїхав для того на цю конференцію, щоб обмінятися з колегами тими новими напрацюваннями, які у мене з'явилися за останні два роки. Зокрема, я маю на увазі навчальний посібник «Основи видавничої справи та редагування». Це видання для тих, хто спеціалізується в ділянці видавничої справи та редагування, а також словник видавничих термінів. Думаю, що це стане корисним для тих студентів, які навчаються у вашому університеті. Звичайно, хочеться зустрітися з колегами з інших міст і почути про ті нові досягнення, які є у них. Бо, як виявляється, не всю інформацію учені отримують тільки з книг і публікацій інших. Виявляється, порядку п'ятдесят відсотків інформації, корисної, надзвичайно важливої, релевантної, науковці отримують саме на ось таких наукових конференціях, семінарах. Ну, якщо казати сленгом, на таких наукових тусовках.
Так, скажіть, будь ласка, отже, як вам нинішній рівень полтавської саме журналістики, якщо її порівняти зі столичною та загальноукраїнською?
Ви знаєте, скажу правду, тут мені, мабуть, відповісти буде трохи важче, бо я не зовсім у, якби, в контексті полтавської журналістики. Можу сказати, що я більше в контексті тієї журналістики, яка є в Запорізькій області. Можливо, у вас є якісь схожі процеси. Наприклад, у нас ще засоби масової інформації лише поступово починають переходити на отой інший рівень, на рівень свободи, якщо порівнювати з тим, що було в часи президентства Януковича. В часи, коли партія регіонів засоби масової інформації підпорядкувала повністю під себе. Зараз нам треба змінити статус засобів масової інформації. Мало того, нам треба, знаєте, кажуть, є внутрішня цензура. Нам треба з кожного журналіста зняти отого внутрішнього цензора.
Щоб він відійшов у минуле, щоб журналіст справді став тим, хто несе нову, достовірну, репрезентативну, повну інформацію для своїх читачів, глядачів, слухачів. Думаю, що, можливо, якісь схожі процеси мають місце і у вас. Зокрема, це стосується громадського телебачення, стосується громадського радіо. От над тим зараз повинна працювати громадськість України. Що стосується порівняння з Києвом, то я б сказав так, що працюючи, ну, таким позаштатним кореспондентом газети «День», яка, сподіваюся, відома глядачам, слухачам, читачам з полтавських засобів масової інформації, ну, звичайно, що, наприклад, газета «День» – це один з найвищих рівнів, який є в Україні. І, звичайно, що і ми в Запоріжжі, і, мабуть, ви в Полтаві, ми повинні до того рівня, київського рівня газети «День», ми повинні прагнути. До таких каналів телевізійних, які утворюються зараз. Ну, зокрема, ті фрагменти, які пускає громадське телебачення по е, першому національному каналу. Ну, але ми повинні з нового року перейти на це громадське телебачення. Чи буде так, чи не буде, поки що сказати важко, оскільки те, що я чув, то планується перенести на рік. А як воно буде, побачимо.
Дякую за ваші.